В якості пожежника Драпатого на ОСУВ Хортицю і кинули. Будемо сподіватися, що він цю ситуацію вирулить, але ситуація дуже важка, дуже-дуже запущена, тому що, знаєте, є таке поняття, коли кількість починає переростати в якість. От я на цьому тижні написав, пару днів тому написав, не знаю, чи ви бачили, чи ні, в Фейсбуці і в Телеграмі пост про мобілізацію. Чому мобілізація як спосіб комплектування війська нас доведе до катастрофи, чому вона нас погубить? Ну, коротко раджу всім зайти почитати, там уже щось близько 3,5 тисяч, та 3600 поширень цього посту. Він особливо, що мені приємно, зайшов військовим, бо я бачу людей, які воюють дуже давно, які лайкають цей пост, тобто у нас з ними думки збігаються, це значить, що я не помилився. Коротко, суть мого посту, який я раджу почитати, полягає в тому, що невмотивований боєць не здатен бути ефективним на полі бою. Якщо солдат бусифікований, принижений, заляканий, він або втече, або зіп'ється, або одразу загине. А потім ми ще й маємо виплатити 15 мільйонів гривень його родині. Так навіщо нам така армія рабів, мобілізованих, бусифікованих? Ну, навіщо, відповідь є. Це цілком влаштовує нашу владу, нашу політичну еліту, нашу державу. Бо держава в тобі бачить лише ресурс. В мирний час вона тебе грабує, у військовий час ти маєш віддати за державу, тобто за наш правлячий політичний клас, віддати життя. Ну і там я пропоную різні шляхи, як цю ситуацію змінити, зокрема,